Так, добрий день. Сьогодні п'ятниця, і кожну п'ятницю, кожний вечір я зустрічаю шабат. Я не знаю, хто як це робить, чи не робить, чи не зустрічає шабат. Ну, я цьому придержуюся. І кожну п'ятницю я випікаю халу, таку косічку на цей вечір повинна бути на столі хала. І я хочу просто показати, як я випікаю цю халу. Що я для цього беру? Я беру 250 мл теплої води, чайну ложку солі і 2 чайні ложки цукру і дрожжі. І в мене вони вже так хорошо підійшли. Зараз я буду замісювати халу, і я все покажу, як це я це все роблю.
Шалом, мои друзья, храни Господь ваш дом, и в сердце к вам войдет. Шалом, шалом, и хоть порой непрост тот мир, где мы живем, пусть окружает нас. Шалом, шалом, и хоть порой непрост тот мир, где мы живем, пусть окружает нас. Шалом, шалом, открыта сердце дверь, живет у Божий днем и наполняет нас. Шалом, шалом, улыбками сиять, давайте день за днем, приносит радость нам. Шалом, шалом, улыбками сиять, давайте день за днем, приносит радость нам. Шалом, шалом. Поднимем руки ввысь, и Богу воззовем. Пошли, Господь, нам всем шалом, шалом. Нас не смутят пути, которыми пойдем, наградой будет нам шалом, шалом. Нас не смутят пути,
Треба робити цю халу в хорошому настроєнні, в хорошому позитиві, в хороших мислях. Тому що це хліб, це хліб, це життя.
Нас не смутят пути, которыми пойдем, Наградой будет нам шалом, шалом. Да спецнутся пути, который не пойдет, наградой будет нам шалом, шалом.
Так, трошки вливаємо олійки. Хай воно вміситься з олійкою. Небагато. Так, все, я вимісила тісто. Ну, не я вимісила, машина моя вимісила тісто. Я приготувала таку дерев'яну посудину, в яку буде тісто підходить. Посудина повинна бути дерев'яна для такого діла, для хали. І потім я прикрию таким рушничком. Шабат шалом. І буде в мене воно тістечко настаюватися десь годинку. Так, я зараз його ще трошечки вимісю, покажу вам. Я чуть-чуть тістечко підмісю, тому що воно вже готове, ну так, трошечки підмісю. І коли ми це тісто так підмісюємо, ми повинні думати тільки за хороше, і ми повинні просити у Бога те, що ми хочемо. Тому що хліб – це життя. Одну хвилинку, просто-напросто треба побути в тишині. Так, дуже хороше тістечко. Так, прикриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. Через годинку я покажу, що я буду далі робити, як буду я заплітати цю, робити халу і як випікати. Все, пройшла одна годинка, і тісто моє дуже хорошо піднялося. І я зараз покажу, як я роблю косичку халу. Дуже хорошо тісто піднялося. Дуже.
Шабат шалом, пройдут напасти, придет удача, да поможет Бог. Шаббат шалом, суббота, здравствуй, сегодня вечер без тревог. Шаббат шалом, пройдут напасти, придет удача, да поможет Бог. אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם.
Так, все, я зробила халу. Тепер вона хай постоїть ще десь з півгодинки, накрию її рушничком, щоб вона підійшла. Потім я смажу її яєчком, посиплю кунжутом і буду ставити в духовку. Все потім покажу. Пройшло ще 30 хвилин, і у мене так хорошо підійшла вже хала. Зараз я покажу. Красота. Сейчас я змажу її яєчком, посиплю кунжутними цими зернятками, или як там, і все, і в духовку.
Так, красота. Яка гарнесенька хала. Так. Я так люблю обільно. Всё. Так, всё, іде моя хала випікатися в духовку. Всё, як кажуть, з Богом. Випечу і потім покажу. Так, ось яка получилася в мене хала. Спеклася, дуже все хороше, сильно гаряча. Я чуть-чуть, хай вона вихолоне. Я трошки прикрию її полотенечком, рушничком. Хай вона трошечки вихолоне, тоді я її вже переложу на спеціальний такий поднос і все потім дальше покажу. Всё, настав вечір, настав шабат. Я приготовила свічки, приготовила, це у мене сок виноградний, і приготовила свою халу. Сейчас я покажу, що я буду робити. Так, ще я запалю свічки. Так, всё. Хорошого шабата всім.
Шалом, мои друзья, храни Господь ваш дом, пусть сердце к вам войдёт. Шалом, шалом. И хоть порой непрост тот мир, где мы живём, пусть окружает нас шалом, шалом. И хоть порой непрост тот мир, где мы живём, пусть окружает нас шалом, шалом. Открыта сердца дверь, живёт Дух Божий в нём и наполняет нас шалом, шалом. Улыбками сиять давайте день за днём, приносит радость нам шалом, шалом. Улыбками сиять давайте день за днём, приносит радость нам шалом, шалом.
Все, я заканчиваю відео. Я трошечки показала. Хала вийшла дуже-дуже добра, дуже м'яка, дуже хороша, дуже смачна хала получилася. Так що така ароматна. Так що всім хорошого вечора, всім мирного вечора, любві, здоров'я, щастя. І всім пока.